Кухонна мийка фірми Kroner, розмір якої сімдесят вісім на сорок дев'ять сантиметрів. Мийка графітового кольору, виготовлена з нержавіючої сталі, покрита P V D покриттям. Завдяки кристаликам мийка не царапається та не вигоряє. Товщина каркасу три міліметри. Товщина чаші один міліметр. Мийка повністю обезшумлена. В наявності як з лівим крилом, так і з правим крилом. В комплект входить змішувач з гнучким гусаком, який має функцію підключення до фільтру на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки та всі шланги для підключення, кріплення, заглушки. Ціна такого комплекту вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.